Я радий вітати вас з миром і любов'ю Ісуса Христа в день суботній в домі молитви. Сьогодні я б хотів порозмишляти з вами над такою темою, як віра. Що таке віра? Дякую. Самий перший вірш, який приходить на думку, це Євреям 11:1. Що ж це означає віра? Це значить бути впевненим у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. <clears throat> Простими словами, віра – це сподівання і це надія на те, що здавалося для других людей неможливе. Але і самої віри є декілька видів. Про них я хочу сьогодні розказати. Перше – це віра в Бога і в Його сили. Ми, як християни, <clears throat> віримо в Бога, але як це може проявитися? Перше, за кого я б хотів згадати, це Ной. 11 глава, 7 стих від Євреям. Завдяки вірі Ной, попереджений про речі невидимі, послухався Господа і збудував ковчег, тим самим врятувавши свою родину. Своєю вірою він довів, що світ був неправий, і став одним з тих, хто здобув праведність через віру свою. Той нам каже, що Ной через віру був попереджений про потоп. Чи легко було Ноєві без віри повірити в потоп? Що таке може статися? На той час не було навіть дощу. І потоп – це було щось неймовірне, але він повірив в те, що це буде. Також він повірив Богу, що Бог може врятувати його життя і життя його сім'ї. І він послухався його. І тим самим він проявив віру до Бога і врятувався. Наступний, за кого я б хотів згадати, це Авраам. Завдяки вірі Авраам, покликаний Богом, підкорився й вирушив в ту землю, яку йому надлежало одержати, як спадщину. Він пішов, хоча й не знав, куди йде. Той нам також каже, що Авраам, маючи віру, він послухався Господа. Він пішов туди, не знає куди. І таким самим чином він проявив віру до Бога. Далі нам каже, завдяки вірі і всупереч тому, що Сара вже була немічна зачати дитину, та й Авраам був вже дуже старий, Бог їм дав благословіння мати дітей, бо повірив він в Господню обіцянку. <clears throat> Також вже коли народилася дитина у Сари, то ця дитина народилася лише завдяки вірі, тому що Авраам, він вірив, що Бог дасть йому дітей, і Сара також повірила в це. Авраам вірив, що Бог може навіть воскресити людей з мертвих, <clears throat> адже справді, зупинивши Авраама, він повернув Ісаака з мертвих. І тут саме великий прояв віри. Чи знав він, що Бог може воскресити з мертвих? Він вірив, що Бог може воскресити з мертвих, тому що до того не було нікого, кого Бог воскресив з мертвих. В нього не було таких книг, як зараз у нас є, що ми можемо прочитати про це. Він міг тільки вірити в це. Наступне <clears throat> це Ізраїль біля Єрихону. Завдяки вірі стіни єрихонські впали після того, як люди обходили навколо міста 7 днів. Чи легко повірити в те, що якісь стіни зруйнуються через те, що ми будемо ходити навколо них? В когось таке було? Ні, і це дійсно, на це треба було віру, і як нам тут кажеться, що через віру, яку мали ізраїльтяни, ці стіни були зруйновані. І це такий <clears throat> прояв колективної віри, коли все общество, воно вірило в те, що Бог може зробити те, що Він каже. Наступний <clears throat> приклад вже з Нового Заповіту, Луки 7:9. Почувши ці слова, Ісус був дуже вражений і повернувся до натовпу, який слідував за ним, і сказав: «Кажу я вам, такої великої віри я не зустрічав навіть у людей Ізраїля». Про кого це сказав Ісус? Це про сотника. Історія така, що один слуга у сотника захворів, і він послав за Ісусом, щоб Ісус прийшов його вилікувати. Але Ісус ще не прийшов до нього, Він сказав, що тобі достатньо сказати, щоб слуга виздоровів, і він виздоровіє. Сотник вірив у те, що Ісус має таку силу. І цей слуга виздоровів. І цю віру цього чоловіка Ісус Христос сказав, що Він не бачив такої віри в ізраїльтян. Наступна історія від Луки 8, 43-44. У натовпі була жінка, яка вже 12 років страждала від кровотечі. Вона витратила все, що мала на лікарів, та ніхто не зміг допомогти їй. Жінка підійшла ззаду до Ісуса й торкнулась краю його плаща. Тієї ж миті кровотеча припинилася.
Ця жінка, вона довго мучилась від своєї хвороби і нічого не могло їй допомогти. Але чи буває таке, що, доторкнувшись до чого, можна вилікуватись? Просто. Ні, Ісус сказав, що вилікувало цю жінку. Ісус сказав їй: «Дочко, віра твоя зцілила тебе, іди з миром». Вона вірила, що якщо вона тільки доторкнеться до плаща Ісуса, то Він її зцілить. І ця віра, вона вилікувала її. <clears throat> З цього ми знаємо, що вірити в Бога – це довіряти Йому і сподіватись на те, що Він сказав. Але є ще один вид віри – віра в людей. Чи маємо ми, як християни, вірити в людей? Маємо. Одна історія, яку я б хотів привести, від Луки 9:38. Зненацька один чоловік з-поміж натовпу вигукнув: «Учителю благий, благаю тебе, змилуйся над сином моїм, бо він же моя односинська дитина». <clears throat> Трохи передісторії. Цей чоловік прийшов, щоб Ісус Христос зцілив його сина. Але Ісус Христос в той час був на горі разом з Петром, Яковом та Іоанном, а інші учні вони були біля гори. І біля цієї гори зійшлося вже багато людей, і ця людина також там була. І ось що вона каже: «Я благав учнів твоїх вигнати нечистого, але вони не змогли». Тут була проблема. Він прийшов до учнів Христа, а вони не змогли йому допомогти. В чому була проблема їхньої невдачі? <clears throat> Ісус сказав у відповідь: «О невірний і заблудний роде, скільки ж часу мені бути з вами і вас терпіти? Приведіть свого сина до мене». <clears throat> Ісус сказав, що невірний рід. Хто був невірним? Кого не хватало віри? У апостолу не хватало віри, можливо. Але якщо більш детально вивчати життя апостолів, то до цього моменту вони вже робили чудеса. Вони вже ісціляли і виганяли злих духів також. В чомусь була ще проблема.
Принесло там добре Побольше було.
Два, трьох.
Були разногласія. А я думаю, що діло було у всьому чоловікові, який прийшов до них. Чи вірив він, що Бог може врятувати його сина?
Вірив. Вірив, що Христос може теж йому допомогти. Але він не вірив в те, що учні Христа можуть це зробити. І його легко зрозуміти. Такий приклад життя. Наприклад, ми приходимо до людини, яка нам завжди ремонтує авто. Приходимо, а його там немає, а є його ученик. І він каже, та я зроблю. Що нам приходить на думку? А чи дійсно він зможе? І так буває дуже часто. Ми часто не довіряємо людям, яких ми не провірили. І ця людина, вона також само вона не довіряла ученикам. І це мішало їм допомогти йому. З цього ми маємо зробити такий висновок, що ми маємо довіряти людям, особливо тим людям, яких Бог обрав на служіння. Ми не маємо сумніватися в тому, що в них щось вийде, і ми маємо вірити в них. Наступний вид віри – це віра в себе. Чи маємо ми, як християни, вірити в себе, в свої сили?
Без Бога не можна.
Дякую, без Бога не можна. Перше, що хотів би звернути нашу увагу на вірш від Матфія 17:20. Тому що у вас мало віри, істинно кажу вам, якби ваша віра була завбільшки з гірчичне зернятко, ви б могли звеліти цій горі, пересунься звідси туди, і вона б пересунулася. Тоді для вас нічого б не було неможливого. <clears throat> Чи знаємо ми, щоб хтось пересував гори? Ні, не знаємо ми таку людину. А чи віримо ми в те, що можемо пересунути гору? Також не віримо. Але була одна людина, яка змогла це зробити. Її ім'я Дашрат Манджі. Ця людина жила у Індії досить недавно. Історія така. Вони жили в селі, його дружина захворіла. І до найближчого місця треба було йти 75 кілометрів. А треба було йти не пряму дорогу, а треба було обійти гору, щоб потрапити в це місце. І так як дорога була далекою, його дружина померла. І він вирішив, що ця історія більше не буде повторятися. Він вирішив зробити в горі дорогу. 22 роки він трудився. З 1960 по 1982 рік. Він <clears throat> проклав дорогу через гору завдовжки 110 метрів.
Шириною 9 метрів і в глибину 7,5 метрів. Він трудився над своєю роботою, і він зробив це. І його назвали людина, яка пересунула гору. Що допомогло йому це зробити? Може, в нього була якась техніка сучасна, або багато людей, які йому допомагали. Він мав віру. В що він мав віру?
Он построил.
Він мав віру в те, що в нього то получиться. Якби він не мав тої віри, чи почав би він це робити? Ні. І він скоротив дорогу з 75 кілометрів до одного. Зараз тою дорогою користуються 60 сіл, які там живуть. І завдяки вірі, вірі в те, що він зможе це зробити, йому вдалося. Якби <clears throat> Ной, який повірив Богу, який повірив, що буде потоп, не мав віри в себе. Коли Бог йому сказав: побудуй ковчег, а Ной би відповів: я побудую ковчег, та хто я такий? У мене немає віри в себе. Що б було з Ноєм? На жаль, нічого, можливо, нічого б і не сталося. Але він проявив віру, він повірив в те, що він зможе це зробити. І нехай він зробить це з Божу допомогу, але він зможе. Була така людина, яка не мала віри в себе. Це Йона. Коли Бог звернувся до нього і сказав йому йти в Ниневію, що він відразу подумав? Та там люди жорстокі, важко, я буду говорити, а з того ніч не вийде. І він вирішив втікати. В случаї з Йоном Бог повернув його і дав йому другий шанс. І ми бачимо, що його проповідь зробила велику роботу у тому місці. Як часто, коли до нас звертаються з якимось проханням щось зробити, і ми відмовляємося через те, що не віримо в себе, не віримо в те, що в нас це вийде. І, на жаль, дуже часто у нас може не бути другого шансу, як це було у Йони. І ще я б хотів згадати людей, яких невір'я в себе привело до невір'я в Бога. Ізраїльтяни біля Єрихону в перший раз. Коли прийшли ті шпигуни з землі ханаанської і сказали, що там великі стіни, великі города, великі люди, у ізраїльтяни вони іспугалися і подумали, та хто ми такі, щоб перемогти? Вони не вірили у те, що можуть перемогти хананеїв.
Невіря в себе, вона привела їх до невір'я в Мойсея. Вони також не вірили в те, що Мойсей, він Богом покладена людина. Вони рахували, що Мойсей хоче, щоб вони померли, а він забере собі їхнє майно. І таким образом невір'я в Мойсея привело їх до невір'я в Бога, тому що Мойсей казав, що Бог вам допоможе, Бог допоможе вам перемогти. Якщо вони не вірили ні в себе, ні в людей, вони не вірили також і Богові. І якщо ми також не будемо вірити так само, як вони, в себе, то це може привести нас до невір'я в Бога. Але віра в себе – це добра річ. Але поруч є дуже велика пастка – це самовпевненість. І дуже часто люди плутають самовпевненість з вірою в себе. І який приклад ми можемо знайти про самовпевненість? Трохи часу пройшло, ті ж самі ізраїльтяни, які не мали віри ні в себе, ні в людей, ні в Бога, проявляють самовпевненість. Вони вирішили зібратися і виступити війною на Єрихон, не дивлячись на те, що вже ні люди, покладені Богом, не підтримують їх, ні сам Бог не підтримує їх. Вони вирішили, а ми зробимо це по-своєму. Це така дорога самовпевненості, яка привела їх до поганого вчинка, до поганої завершення цієї історії. Який висновок ми можемо з цього всього зробити? Ми безпосередньо повинні вірити в себе, в свої сили тоді, коли ми робимо згідно Слова Божого. Коли ми робимо все так, як нам каже Бог, то в нас все вийде. Ми також маємо берегтися від самовпевненості, бо по-своєму врятуватися в нас не вийде. Також ми повинні вірити людям, яких Бог вибрав для свого служіння. Ми повинні вірити в те, що в них все вийде, що робота, яку вони роблять, буде мати успіх, і ми не маємо мати ніякого невір'я. І насамперед ми повинні вірити в Бога. Ми повинні вірити в те, що всі слова, які Він сказав до нас, вони обов'язково збудуться. І все, якщо ми будемо все робити, як каже нам Бог, то Він нас врятує. Господу Богу слава, віки віков. Амінь.